Добрий день, слава Україні! Сьогодні продовжуємо працювати над технікою прийому та передачі м'яча зверху двома руками над головою. Сьогодні ми працюємо над передачами в русі. Імітація передачі в русі. У нас сьогодні буде два варіанти виконання. Початковий рівень та більш складніший. Можете почати з початкового рівня. Якщо вам це зручно виконувати, можете виконувати більш складніші вправи. Якщо вам складні вправи ще поки що виконувати складно, почніть з початкових, щоб ви вже більш впевнено тримати м'ячик, обхвачувати м'ячик пальчиками і потім вже виконувати більш складніші вправи. І так, перша вправа – це передача м'яча від полу вперед. Ми будемо виконувати рух вперед. Нагадую, м'ячик вище пояса ми не піднімаємо, а м'ячик обхвачуємо пальчиками. По м'ячу бити не треба, у нас працює м'яко кисть та наша пружинка, руки, ноги. Ваше завдання приблизно метр, півтора метра виконувати передачу від полу та потихеньку виконувати е, рух вперед. Стали, ножки зігнули і потихеньку вперед, пристав, підставними такими кроками виконуємо ходьбу. М'ячик обхвачуємо пальчиками, ноги, руки зігнуті, працює кисть. Це перша вправа, яку працюємо п'ять-сім хвилин. Друга вправа, можна виконувати все те саме, але з відходом назад. Працюємо з легенько, працює тільки кисть. М'ячик пальчики направляють і легенько ми відходимо назад потихеньку. Це друга вправа, нагадую, п'ять-сім хвилин. Третя і четверта вправа все те ж саме, але з приставними кроками вліво, приставними кроками вправо. Вихідне положення і виконуємо вправу вправо. М'ячик перед собою, не збоку, не збоку, а рівно перед собою. Також вправо. Приставними кроками, ніхто боком не йде, спиною також не йде, а боком, приставним правим лівим боком. М'ячик рівно перед вами. Це чотири основні вправи. Це початковий рівень. Більш складніший рівень – це коли ви виконуєте е, це все від стіни. Перша вправа – це у нас передача м'яча, які ми вже робили. Починаємо як можна ближче до стіни і потім потихеньку ми виконуємо відхід від стіни. Приблизно метр відійшли і сходимося. Уже польот м'яча менший.
І так на утримання м'яча. Можна почати з ловлі м'яча. Наприклад, зловили, кинули, зловили, кинули. І так відходимо приблизно метр. Кість працює, ось кість працює у нас. І потім знову сходимося. Пружинку не забуваємо. Це перша вправа. Друга вправа також. Е, назад. Стаємо ближче до стіни і виконуємо е, довгі передачі, ну, як тільки що ми робили. Тобто ми, добре, давайте перша вправа у нас буде два в одному. Як підхід під м'ячик, так і відхід назад. Е, підійдемо з вами до наступних вправ, це передача вправо-вліво. Також м'яч перед собою, до стіни приблизно пів метра, і виконуємо передачі з рухом приставним вліво. М'ячик тримаємо перед собою, наприклад, вліво, пішли тепер вправо. Потихеньку, ніхто не спішить, м'яч легенько направляємо, кість працює, стали. Втомилися, відпочили. Кого не виходить складно, можна це все виконувати з ловлею м'яча. Кинули, зловили, кинули, зловили. І так приставним кроком відходимо вліво, вправо, зловили. Але пружинку ніхто не відміняв. Ноги та руки у нас зігнуті, м'ячик нижче вашої голови. Дякую. Перемога за нами.